Здоров'я! Вас вітає двадцять п'ята О Д Ш Б, рота вогневої підтримки. Дякую, хто до нас залучиться на придбання реба, Сергію Шелудьку, його ютуб каналу та небайдужим людям, які допоможуть нам придбати на цей автотранспорт РЕБ, щоб він виконував бойові завдання на Покровському напрямку. Всім дякую! Слава Україні! Героям слава!
Що ти, каштаночка, їси? Каштаночка. А це що за нехватчики? Трошки не, не хватурщики. Ну, а тут у нас хватурщики, да? Що ви? Ось такі. Під лампочкою тепло. Комбікорм уже вони під'їдають. Ну, а це кому у нас не вистачає їсти. Щось мурмижать мамку. Ну, це дуже приємний момент, коли свинка їсть, коли, коли вона біля корита. Отак. Ну, не всі класні, ну, але такі непогані поросятка. От. Ну і нехватчики. Сосків не хватає. Ну, а хватчики все лежать. Водичкою запить. Трошки підхудала, звісно. Ну, але і результат є. От такі воно баловничі від ландросика. Так, дівчатка лежать. Все по красоті. Що тут, порядок? Їсти є. Тепленько, гарненько, да? Так що, друзі, всім привіт! Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Сонечко сьогодні і на душі трошечки легше. Фух, зробили сьогодні добру справу, навіть дві. По одній відзвітувався. Зустрілися, пересіклися з хлопцями, передали автомобіль. От, і заодно заїхав до тьоті Свєти у Яготин на рибалочку і наловив отаких карасиків. Десяток на вечерю. Сьогодні будуть у Шелудька карасі на вечерю. І, можливо, сьогодні приїде до нас товстолоб. Бо Леся Петрівна каже, що Шелудько без діла, то треба щось робити. Ну, а також чекаю ще дзвінок. Хлопці з двадцять першої бригади їздили на Первомайськ, їздили по машинку і начебто забрали, ну а ми з вами розрахувалися.
Так що працюємо далі. Зараз треба підтримати п'ятдесят восьму бригаду. Вони збирають. І треба допомогти. Я думаю, десь з половини в нас вийде. Їм треба іменно навара. Так як у них є навара ще одна, і ще одна на запчастини. І, на жаль, згоріла ту, що ми колись передавали, зелена навара. Ну, так вийшло. Так що життя триває, сонечко піднімається. Зразу душа починає аж якось трошки веселіше. Зразу вже хочеться щось вже робити на городі. Ну, я вже надіюся, з неділі щось будемо робити. Так що з господарством все нормально, ще ще піду, подивлюся, що там у нас робиться у бройлерятнику. Треба підкинути дровцят. От. Також треба вивезти золото на город. Там мене сусідка просила ще одна тут. Треба буде завести вже повний прицеп, воно, бачите, золото. От, люди просять в цьому році як ніколи, щоб трошки гною додати на городи, бо ну а тут у нас воно тишина і порядок. Сонний час, то ніхто не відміняв. Що ви? Ну а тут у нас що? Тут наші несучки. Теж на сонечко повилазили. Хе, лисуваті вже трохи стали. От, ну, але росте нове покоління. Так, тут у нас Ташкент, порозлягалися, ну але ходимо періодично, підкидаємо дровцята. І так візуально, якщо все добре, то видно, реально курчатка підростають. Ну, я думаю, Наташа вже не продає, вона продавала на протязі трьох днів. Ну, от, хтось мене питав, чи вона тільки бройлер продає. Так, продає тільки бройлер. І періодами раніше було там фактично, ну, цю партію вирізали, наступну брали. Ну, але був збій трошки в програмі. Так що отак, дріво, дрівцят підкидали. От, ну, а потім залишає і годує, а потім вже продає великих вагою. Так що курчата продаються, ну, взагалі по стандарту. Це табак із двадцяти одного дня. От, це должне бути кілошне курча. Ну і продається там на протязі якогось определеного часу. два, три, чотири дні. Ну, а потім вже далі годується, тому що там тільки вже, так як бройлер він такий активний. Ну і лисий із-за чого? Із-за того, що в нас тепло. Якби було у нас холодно, то він би реально обріз уже е, пір'ям повністю. Але для бройлера то не є дуже добре, тому що ця порода курки виведена для м'яса. Тобто мінімум, е, максимум чи мінімум <laughs> живе, максимум виростає. Але якщо буде хороший збалансований високобілковий корм, тобто якщо ви заберете білки, значить буде більша затрата кормів, менше буде прирост, довший період відгодівлі, тобто це курка, яка має можливість рости дуже-дуже швидко. Ну, але люди не читають характеристики, не хочуть туди внідряться і кажуть, мій дід годував. Та коли ваш дід годував, то тоді бройлера ніхто ще не держав. Так що, ну, то вже тринадцяте питання. Так само там несучка, м'ясо, яєчка. От. Як би ти її не годував, але несучка не виросте більше, чим вона положена. Так само і перепілка. Є максимальне, от, є за період часу там за сорок п'ять-п'ятдесят днів виростає, ну а довше тримаєте, там вже таких привісів немає. Ну, але бройлер росте і далі. І оті міфи, що там розповідають, що його треба зарізати на сорок п'ятий день, бо на комбікормі годуєш, це все дурня. Комбікорм ми робимо самі. Гранулятор у нас Техномашстрой вже на протязі чотирнадцяти років, навіть вже п'ятнадцять по бройлеру. Цим всім ділом займаємося і робимо свої висновки. Тримайте хоч три місяці, хоч півгоду. От, але вже затрата буде корму на один кілограм приросту буде більша. І курці треба буде більше затрат на своє забезпечення, якщо вона буде більша. Більше тіло, більше енергії, більший трактор, більший мотор, більший розход топлива. Так що якось так. Так що ну, моя задача, зараз іду, буду чистити рибку, ну а далі щось заснімемо. Так що далі буде, працюємо далі. Так, рибку почистили, підцепив прицепчика до нашої куботи. І зараз печемо на халтуру. Поїдемо, відвеземо в сусідки трошки какуньок. Так що сонечко блиснуло. Надежда Анатоліївна, вона вже на городі в часнику тусується. Так що таке життя воно. Так що погнали. Ну а далі я ж чекаю, зараз і хлопці повинні подзвонити, і рибку повинні привезти толстолоба. Є моменти, знаєш, треба працювати. Так що погнали. І що, розпочинаємо сезон, чи що, дядь Юр?
Да.
І що це таке?
Весна прийшла, кущі зелені.
Весна прийшла.
Блін, де в тебе тут горизонталь?
Да нормально, ну ви ж бачите, в мене ще асфальту немає.
О.
Так що буде такий агрегат у нас в розіграші. Електроапарат. І що в нього по характеристикам? Це такий вже цікавіший.
шістсот, шістсот ватт колесо, шістдесят вольт.
Скільки на ньому можна кілометрів проїхати?
Е, сорок п'ятдесят. Вони десь так приблизно всі малюють.
сорок п'ять. Так що такий апаратіще.
Але ж там же ж як воно буде від нагрузки. Да, так само сигналізація, зарядка, акумулятор в комплекті, педалі вже ми не цепляємо. Смисла нема, дуже вдобно.
Надо в кармані возити, да? Якщо що, то прицепив і поїхав.
Да, да, да.
Так що от такий Джонік буде у нас на розіграші.
Все.
Дякую ще братікам. Та тільки камеру включаю, зразу балакать перестаєте. Так що так, працюємо, підтримуємо наші Збройні Сили України.
<laughs>
Залітає. Хотілося, звісно, щоб раніше, ну, раніше не вийшло. Побачимо, може в цю суботу розіграємо, якщо будуть підписчики себе хорошо вести. Це завтра. Ну, а можливо, і на наступну. Так що спостерігайте. І там ще в нас буде в розіграші коптілочка, мандрик, але по умовам ми її повинні протестувати. А Леся Петрівна не хоче сало в ній коптити, не хоче марати, тільки ковбасу. Так що поки чекаємо, бо не хочеться сильно засирати, щоб потім людям, е- ну, все одно треба буде мити.
Ну да.
Але ж сало то є сало, а от ковбаску, як закоптиш, вона чистенька і гарненька. Так що я дякую вам.
І пахне там же сразу ж видно, що це коптілка.
Працюємо далі. Ну, ні, ні, ну після шелудьків, знаєте, то, то вже є нормально. Фух, ну я думаю, дівчата приїдуть, покатаємося, протестуємо. Бо в мене ще трошки роботи, вже сьогодні машинку передали, ще жду, ще хлопці їдуть з Миколаєва, ще одного чорта купили у двадцять першу бригаду.
Ну да.
І повинні проїжджати мимо, якщо наберуть, то виїдуть, якщо по дню будуть їхати. Хочеться ж зафіксувати. Це всліпу, знаєте, як, да, як ото виходить заміж всліпу, так само і тут.
Подивитися, конечно.
З хлопцями я знайомий, але ніколи не зустрічався, і треба було поїхати, щоб зняти з обліку. То відправили військового, ну і десь їдуть. Так що, отак, працює. Подякував. Так що, друзі, отак. Поїхав Юрчик, трошки нервується, коли включаю телефон. Це вже неодноразово ми розігрували в тому році електровелосипеди. І в цьому році зайшов новий такий кросер, доволі такий потужнячий. От, і матимете можливість його виграти в прямому ефірі. Можливо, завтра, а можливо, на наступну суботу. Ще поміркуємо. Для того, щоб прийняти, потрібно буде в прямому ефірі задонатити, щоб у людини було не менше трьох номерків, один номерочок двісті гривень, ну або одноразово платіж не менше шестисот гривень. Так що, друзі, працюємо далі в підтримку Збройних сил України. А далі відосик той, що ми сьогодні передавали автомобіль нашим захисникам у сорок третю бригаду. Так що гарного перегляду, працюємо далі. Що, ти вже знімаєш? Так що, друзяки, всім привіт! Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України! Поки в голові кілібардак, але хочу сразу подякувати своїм глядачам мого каналу, YouTube, Facebook. Ну, а також подякувати твоїй доньці, твоїй родині, вашим родинам за небайдужість. Ну, в першу чергу, Альонки твої, за те, що розпочала ці всі діяння. І я завжди кажу, якщо ви хочете щось зробити і допомогти своїм друзям і знайомим, розпочинайте з себе. Тому що хтось говорить, там, волонтер, от ти ж волонтер, бери і роби. Я такий самий <laughs> волонтер, як і всі решта е, людей в Україні, які просто небайдужі і просто хочуть підтримати. Ми працюємо і паралельно це все діло робимо, але дякуючи Сергію Сергію Молодшому, Який вже також четвертий рік в З С У, який засунув мене на цей грьобаний Ютуб, зробив з мене блогера. Я маю можливість підтримувати наших хлопців. Так що, друзяки, сорок, ой, сорок третя бригада, машинка, яку вони хотіли, не знаю, така чи не така, як там кажуть, дарованому коню зуби не дивляться, але машинка буде працювати в забезпеченні, правильно? То вона не буде там їздити кудись, бо там кажуть, нащо їм ото така машина? Їм треба отака машина. І на даний момент, зараз момент істини, поки ми тут передаємо машину в Первомайському, двадцять перша, оказується, це механізована окрема бригада, а не окрема, там я для себе малював, що це іменно по безпілотникам. Ні. Ну, я хлопців ніколи не знав, тебе хоч я знаю. А то хлопці, м- мій підписник через YouTube, це Денис, і він командир, але дивиться Шелудька. І коли ти з людиною спілкуєшся, то він багато про тебе знає. Не просто там хтось сказав. От. І ну так вийшло, що через TikTok лазив в TikTok і побачив машину. Подзвонив до Колі, там чувак отакий із села, ну, звісно, він навіть не знав, що таке Айбан. Ну, зараз ми йому перерахували, там за сто п'ять тисяч гривень, ЛДВшка. Не знаю, яка це машина, хороша чи ні, ну вона ціла. Е, ну, тобі ж, е, кузов цілий, хлопці там її дивляться і зараз забирають. Так що, можливо, я ще її сьогодні і побачу, бо вони будуть їхати із Миколаєва, будуть їхати то через Березань. А чого відправив хлопців, не поїхав сам, тому що машина на українській реєстрації і треба переоформлення. Тобто, ну, мені немає сенсу оформляти на себе, потім їхати на когось. Але там теж катавасія щось з МРЕО, роблять генеральне доручення на одного військового, а потім вже там по місту дислокації поїдуть у МРЕО і переоформлять. Так що так, ми працюємо, допомагаємо тільки своїм друзям, родичам і знайомим. Івасенко — це мій сват, але ж ніхто не знає, що він мені не сват, це в нього поганяло, а це, а це вже його зять.
А Івасенко мій зять.
Так що тут одні родичі, ще один воно братанчик мій знімає. Так що у моїй родині ще додається ще пару тройку братів із сорок третьої бригади, а бочечки вам оформили все?
Да.
Саня Терновський, тобі два величезних лайка. Не буду казати локацію, бо каже, не можна. Але це мій підписник не отсюда організував. У мене там ще така катавасія вийшла. Ти подзвонив і подзвонив Федоренко Сашко. Я думав, що це одне те саме. І вийшло, що в один день ви були там і забирали тару. Я кажу: Саш, та там вже хлопці поїхали. А він каже, та то не наш, то не мій підрозділ. Але дякую Олександру Терновському, він це все діло розрулив.
Да, да, да. Дуже оперативно.
І од-, і однієї копійочки з мене не взяв. І дякую його сусідкам, бабусям і мамі за постійну підтримку і за постійні донати. А також хочу подякувати мамі Алі. Вона знає за що, тому що дякуючи їй, сьогодні хлопці отримують тачку. Так що два слова, пане, вам.
Ну що, дякуємо тобі, Сережа, за допомогу від нашої, від нашого підрозділу тобі такий ось стяг.
Підрозділа.
А чого підписів немає? Я не поняв. Будете наказані?
Ні, там ще на дальніше буде тобі виготовлений подяка. Зовсім друга.
Серий, давай, значить, так,
Типу.
Просто трошки не, вс- трошки не встигли.
давай, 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 давай так, значить, ми і справимося.
Да.
Да, ми і справимося, зробимо подпись, просто я свій віддав.
Звісно, і справ. Знаєш, як там кажуть, для фоточки взяли.
Я свій віддав. Для фоточки.
Я кажу, як Шелудько, знаєш, як там кажуть, витягнув сало, дав сало, відік засняв, і що Женя назад забрав. Так що тут так само зняли відосик.
Да. А я підписаний на Facebook.
І на Фейсбук треба на Ютуб. Ютуб – це сила. Ютуб – це сила, тому що там все моє життя.
YouTube не знаю, а Facebook, да.
І, в принципі, за п'ять років останніх можна, якщо спуститися вниз і подивитися, як воно було, то люди просто розберуться, хто такий Шелудько. Це ще той брехун, <clears throat> який сало їсть постійно. Да? Але я ж кажу, ковбаску сватова жінка Іринка постійно замовляє шелудьківську. Так що шелудьківська ковбаса топ, але не для продажу. Зробив п'ятдесят кілограм останній, не я. Жінка із дівчатами ковбаси, пишуть мені, я ж писав, не для продажу, тому що це мотивація людей, таких простих, як я. Якщо ви не маєте можливості продати, ну, заробити на цьому кошти, пробуйте ріжте, пробуйте переробляйте. І зараз буде Пасха, все одно люди святкують, дякуючи пацанам. Ми не критикуємо, що там люди святкують, але реально, якщо взяти, я в цій каші варюся, то люди реально зараз витрачаються і замовляють. Ну але ж ви і бороните нашу неньку, щоб у наших дітей було майбутнє, щоб у людей були свята. Але для тих людей, які говорять, що вчора мене затронув цей коментар у Фейсбуці, київська там жіночка, не буду казати прізвище. Ми виставили там запис екрану із прямого ефіру, де ми з дівчатами співаємо і збираємо на цю машину. А вона написала, ви не вмієте співати, пісня класна, але ви співати не вмієте. Ну, типу, в такому плані, якого ви хрена туди лізете? То я скажу для таких глядачів, ніколи не співав. Але я скажу, що не кожен батько за столом у своїй родині і своїми дітьми буде співати. Але я рекомендував би це робити, тому що це будуть спогади на все життя. І незабутні спогади. Не по чарці пить і та ригать під тим столом, а сісти, поспівати з дівчатами і отримати оце задоволення. І вони себе впевненіше чують, відчувають. А своїм дівчатам я просто дякую, що в мене такі доньки, які Два з половиною роки вони постійно, навіть більше, тому що два з половиною роки ми збираємо вже особисто. А ми, перша ярмарка була у Броварах, Надюшка виступала, і пішло, пішло, поїхало. І діти не втомилися, і діти знають, що яка ситуація на сьогоднішній день у нашій державі, тому що батько дебіл, мати дурочка, і спілкуємося з такими. І вчора я, позавчора знімав відео, коли хлопці мені клітки привозили з Запорожжя. І я питаю пацана, багато тобі, сука, дзвонить товаришів і знайомих? А він каже, ніхто не дзвоне. Тому що, ну так а що тебе питати? Ну що тебе питати? Ти ж у З С У, а я в гаражі сховався, понімаєш, чи в погребі.
Да.
Так що, як казав Буданов, Кирило, да? От він відкрито сказав, що та людина, яка живе у цій державі, яка топче цю землю і нічого не робить для того, щоб знищувати ворога, то це не українець. Це просто, ну, що попало. І він каже, так як було три правила, в З С У, для З С У або сидіть і не, ну так це вже не, не рахується. Так що Шелудько намандів, грамотний. Диви, мені вже дарять, диви, шеврончики. Да, я буду, ще ж хочу там трошки відзвітуватися. Так. О.
Серий, це твоїм донькам.
Донька моя, о, це приємно.
Да, диви. Надюхи передаси. Я щас ще подивлюся в машині.
Красавчики. Ну ми це любимо.
Да, я знаю.
Шелудько. Ха-ха. Так що, Ігорьок, ти мене порошку стирального. Так як ти в нас по забезпеченню, пішли по машині. По машині там ключі, то вже розберешся. Документи в бардачку. Е, документи в бардачку. Е, я тобі номер телефону їжачка вже скинув.
Да, да, да.
Це сітки, які мені передали дівчата із, ну, я думаю, біла машина пригодиться.
Подякували, подякували.
І думаю, буде кому віддати. Це передали хор «Осіння мелодія» з будинку культури. Є така у нас команда, так що їм велике дякую.
Дякую, дякую, дівчата, дякую.
Трошки смаколиків. Сало, правда, там не моє, але по-шелудьківськи, це дякуючи Сергію Миколайовичу, і стирального порошку я знайшов тобі трошки. Так що, е, так що, ну, по бистрячку.
Лайк. Дякую.
Хтось каже, що ті пирожки нікому й нахер не треба. А, і там посилка прийшла мені із Естонії, там якісь продукти, ну, довгого зберігання, якісь у банках. Я думаю, що ви там розберетеся. Як казали пацани мені, що ну воно не дуже. Ну, каже, коли заходиш на позицію і коли нема ні хрена, то воно тоді таке добре. Так що воно буде як знахідка.
Да, да.
Так що розберетеся. Масло поміняне ж ми поміняли. Ну, те, що ти казав, подивилися, але будете ще передивлятися. Ти людина відповідальна, як і сват мій Івасенко, от, якому ми також робили машину, яку він вже перебрав з ніг до голови. Так що розберетеся. Хотів диски в тебе вкрасти на свого трафіка, але думаю, ну як, я так не привик.
Хоч я знаю, що металічні були практичніші, але думаю, ну не гоже. На відео були такі, значить хай будуть такі.
Ми потім розберемося.
І, і релінги, я теж думаю, що пригодяться. Щось прив'язати, якусь бочку притулити. Так що, друзі, якось там. Що ми там, щось назнімали? Всім хочу ще раз подякувати, в першу чергу, нашим хлопцям і дівчатам, які боронять нашу неньку Україну.
Дякую, Серега, тобі.
А хто там буде писати, що Шелудько вміє балакати, життя заставило і навчило. Тому що не така то це легка блогерська робота. Коли...
Навчіться самі розмовляти так, як він бала- розмовляє, а не всяку херню плести.
Не словом, а ділом. Не словом, а ділом. Головне, є результат. І саме головне, що тепер у пацанів є машина. А саме цікаво, що це вже дев'яносто третій автомобіль <clears throat> переданий завдяки нашій команді. Я як прикину, так дев'яносто три, зараз дивлюся, раз, два, три, там чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять стоїть, то я представляю, щоб я в себе в дворі ото поставив. І відремонтували вже більше двохсот автомобілів. Так що працюємо далі. А, і зробили вже сорок, тридцять чотири реба. Прошу замітити на минуточку, свиновод, е, ресторатор і просто електрик, і багато задіяних класних чуваків, які навчили таких недолугих робити, зробили. Так що <clears throat> хтось каже, я не можу, я не вмію, ви просто не пробували. Так що пробуйте, і все у вас вийде. І вникайте, бо каже, що таке реб, люди не знають, що це таке. То я для тих людей, які кажуть, що вони за гроші пішли, кажу, щоб вам не прийшлося реби потім замовляти собі на балкон.
Не надо.
У нас є вільні міста, приглашаємо до нас на, на роботу.
І
Ми можемо, за- ми можемо помінятися містами.
Да.
Бо в мене доньки повномасштабне почалося, я був звільнений на контракті. Потім звільнився годи два. У мене дитині було годи два. Вона скоро перестане мене папою називати, а зараз чотири роки. І вона м- бачить мене в телефоні. В телефоні і все, і в відпустці, більш нічого. Два рази в год м, відпустка і. Ай, я. Хто хоче, хай поміняються, я без вопросов.
це, це не роботи, вони такі само люди, як і ми. Ми повинні цінувати, що ми маємо можливість лягати в теплу кровать і жити нормальним життям. Але ті люди, які не бачили і не відчували того всього, та просто поїхати на лінію зіткнення, просто на екскурсію. Даже просто на лінію зіткнення, не кажучи, не, не на Л Б З, на прифронтові зони, бо на Л Б З ж не пустять. От. Просто відчути оцю ауру, і ви просто зрозумієте. А ще коли ти їздиш, коли ти туди приїжджав, у Курахово, да, там Мулакли, там Комар, коли ти там був, коли там люди працювали, мене, я по сьогоднішній день не можу заспокоїтися, а його вже нема. А там жили такі само трударі, Садили ті городи, там так по красоті було, все рядочками, все по красоті. Там болгар, болгари, каже, чи хтось, ну багато таких було національностей. Просто працьовиті люди. Все, в людей нема ні хати, ні городу, нема ні хрена. То щоб цього не було, треба об'єднуватися і підтримувати наших захисників. Це не означає, що ви мені повинні капусту кидати. Ви підтримуєте, ось знаєте його, соберіться команду і допоможіть. У кожного є друзі і знайомі, в кожного є. Просто треба робити, стукати і працювати. Так що всім миру, здоров'я і добра. З вами був Попрошайка Козак Сергій Шелудько і сорок третя бригада. Так що ще в мене родичі появились.
Лайкосик.
Братики у мене ще появились, побільшали, удосконалились. Так що так, всім пока.